Друзі, ух, не знаю, як з собою справитися. Дев'ята година вечора. А я от прям захотіла ковбаску. Дивіться, це наш свіжесенький сервілат, який поїде в четвер на відправочки. Сьогодні ми його скоптили. Домашній сервелат. Це не, друзі, ви ж бачите, які, яка, да, плотність ковбаски. Гляньте, яка класна. Дуже-дуже смачна наша ковбаса. Зараз я візьму ось чайок фруктовий. Здоровенну велику чашку. Я дуже люблю, коли велика чашка. Ну і тут моїх два бутерброди. Два Сережині, два мої і один Настін. І отака в нас буде вечеря. І як тут можна похудати, як такі смаколики? Е, Нагадую, наш сервелатик е, коштує чотириста сімдесят гривень за кілограм. І взагалі вся наша домашня продукція м, доступна до замовлення м, кожної, ну, практично щотижня. Переходьте на головну сторіночку Viber, підписуйтесь і дивіться весь асортимент.